Президент Зеленський говорив, що проведення самого саміту вже є перемогою. Чи дійсно це так? Ми ось з паном Олегом Постарнаком говорили про те, що передувало цьому саміту, про намагання Москви, так само Китаю ставити палки в колеса. Ну, якщо не зірвати, то точно попсувати представництво. Як ви оцінюєте те, скільки країн-учасниць зібралося, рівень представництва і дійсно важливість цієї події?
Ну, давайте перше скажемо, всі п'ять континентів представлені. Раз, да? І багато скептиків було, багато критиків було, багато намагалася Москва з Пекіном зірвати цей саміт. Але ми бачимо рівень представництва. 57 країн на рівні глав держав, прем'єр-міністрів. Да? Представлена Латинська Америка, Аргентина, Еквадор, Чилі, Перу. Прекрасно. Представлена Африка, Кенія, Гана, інші країни. Да? Лівія та же на рівні першої особи, лівієць прибув, керівник президентської ради. Далі ми беремо, візьміть Близький Схід. Да, всі говорили, не буде Саудівської Аравії, в общем, роздували цю ситуацію. А Саудівська Аравія в умовах того, що зараз величезне свято закінчення хаджу Курбан-Байрам, свято величезне, де Саудівська Аравія ключова країна в ісламському світі, і вони приймають з 55 ісламських країн і лідерів і так далі, і в Меккі, в Медіні йдуть дуже великі заходи. Вони прислали фактично третю особу, яка відповідає за зовнішню політику, міністра закордонних справ Саудівської Аравії Фейсала бін Фархана бін Абдаллаха Аль-Сауда. Це дуже високий рівень. Далі прем'єр-міністр Катару Мухаммед Аль-Тані присутній, це дуже великий рівень. Іорданія прислала представника, Ірак прислав представника, тобто Ірак прислав представника. Тобто ми бачимо, що зірвати на рівні тих же арабських країн і великої частини глобального півдня не вдалося. Далі візьміть Південно-Східна Азія, присутні і Таїланд, присутні Індонезія, Філіппіни, присутня Австралія, Японія. Тобто всі країни фактично ключові, великі країни, де і населення велике, і ВВП велике і так далі, і у яких своє бачення, вони присутні на цьому саміті. Тобто це величезний позитив, який ми на сьогоднішній день маємо. Тобто ми можемо говорити про провал китайська, бразильська, російського плану по зриву цього саміту. Тобто це от в такому аспекті, я вам хочу сказати, я був сам здивований, що от дійсно в такому напрямку і в такому ракурсі буде проходити цей саміт, і притом після ключових подій, таких як Нормандія, G7, і зараз це як такий завершаючий етап проміжного етапу обговорення досягнення в Україні справедливого миру.
Угу. Ми обговорювали, неодноразово згадували в нашому ефірі, що три пункти основні будуть для обговорення. Це ядерна безпека, вільне судноплавство і обмін полоненими за формулою всіх на всіх. І ми зазначали також, що видання Bloomberg писало про те, що цей документ, комюніке, стане першим кроком до майбутніх переговорів із Путіним. І, зокрема, сам саміт закріпить потребу діалогу із Москвою. Взагалі, в якому форматі і за яких умов, на вашу думку, такий діалог може бути?
Ну, по-перше, три ключових питання, які з формули мира президента України виставили на обговорення. Ядерна безпека – це глобальне питання, яке турбує всіх і вся. Продовольча безпека – це критична ситуація, критичне глобальне питання, яке турбує також всіх. Ну і, звичайно, гуманітарна проблема полонених, дітей наших, депортованих і так далі. Ну, це гуманітарне велике питання, яке завдяки якому видали ордер на арешт Путіна. Та? Ну, тобто це питання, яке теж обговорюється. Говориться в останніх повідомленнях західної преси, говориться, що в комуніке буде більше проукраїнської риторики, в тому числі повага, помімо того, що підготовка до майбутніх перемовин, притом, давайте не будемо говорити з Путіним. Невідомо, з ким це буде, може, Путіна не буде, да? Чи ще хтось, може, буде Кейтель, як під час Другої світової війни підписував капітуляцію. Ну, я умовно кажу, тобто, я думаю, навряд чи буде прямий діалог з Путіним по досягненню миру. Да? Це недоречно в тій ситуації, що натворила Росія на європейському континенті. Я вам хочу сказати, що в остаточному комюніке говориться про те, що будуть позиції стосовно поваги до <clears throat> суверенітету і територіальної цілісності всіх країн, статуту ООН. Це має дуже велике значення. Це говорить про те, що обговорюється питання про те, що кордони 91-го року визнають всі ті країни, які запрошені і які беруть участь у цьому саміті. І я вам скажу, чому ми так боролися за глобальний південь, і керівництво України боролося за глобальний південь. Це показник того, що якщо в центрі Європи, цивілізованої Європи, Європейського Союзу, цивілізована країна Україна в центрі європейського континенту стала жертвою агресії, анексії, окупації територій, то фактично, якщо ті країни глобального півдня не підтримають статут ООН, міжнародне право і інші основоположні документи, які регламентують глобальну стабільність, глобальний світовий порядок, фактично десь в Африці окупація чи в Латинській Америці території, анексія і так далі, просто ніхто не буде звертати на це увагу. А якщо ми побачимо і вони підтримують взагалі концептуальну модель нашої формули мира і статут ООН, і всі інші міжнародно-правові документи, звичайно, і буде звернута увага в разі Якоїсь агресивної риторики по відношенню до інших країн. Це теж має один з ключових пріоритетів того, чому ми так боролися за глобальний південь.
Розуміючи, що деякі з країн, які представлені на саміті, у фокусі уваги, м'яко кажучи, Китаю і в орбіті їхніх геополітичних майбутніх можливих настроїв, це надважливо. Знову ж таки, і зустріч нещодавня президента з очільником Індонезії теж надважлива. Згадали про президента Зеленського, про три пункти. Давайте почуємо і пропоную нашим глядачам почути, що ж каже президент. Отже, Володимир Зеленський далі.
Ми говоримо про три аспекти для інаугураційного саміту. Це food security, тобто продовольча безпека. А Путін заблокував Чорне море, а це викликало великі проблеми в Азії, в Африці, да, навіть в багатьох країнах Європи, незважаючи, що тут все ж таки легше, ніж в деяких країнах африканського континенту, але тим не менш. І food security. Друга історія – це ядерна безпека. Ви знаєте, що Росія захопила найбільшу станцію, атомну станцію у Європі. 6 блоків, 6 гігават. І я навіть не говорю, що це викликало дефіцит електроенергії для України і для деяких країн Європи, які могли отримувати електрику. До речі, дешеву електрику з України. Але окрім цього, окрім цієї хвилі дефіциту електрики і тих блекаутів, які Путін робив у нас, сьогодні станція 6 блоків. І всі це знають, це 6 Чорнобилів. І всі розуміють, що якщо станція не під керівництвом України, не під наглядом МАГАТЕ, а вона замінована, і там озброєні люди, і це факт, і це визнають не тільки ми, визнають абсолютно всі партнери. І вона сьогодні під контролем бойовиків. І це виклик для всього світу. Це не питання для України. Я багато разів це підкреслив. Ця війна – це питання не України, це питання безпеки Європи і світу. Але Україна найбільшу ціну платить, тому що це наші українські люди гинуть через цю війну. Але треба вирішити питання, розблокувати станцію, і вона повинна бути безпечною для всього світу. І третє питання – повернення наших дітей додому, в сім'ї. Ми такі самі люди, як і кожна нація, як італійці. Ми хочемо, щоб наші українські діти, тисячі дітей, які були вкрадені з окупованих територій, вивезені в Росію, їх батьки або загинули, або є на нашій контрольованій території, або дідусі, бабусі, які чекають на своїх дітей. Ми повинні повернути 20 тисяч дітей. Уявіть собі, ця людина, він і є нацист. Він говорить про мир, але вкрав 20 тисяч дітей.
Ось згадав Володимир Зеленський і порівняв Путіна з лідером Німеччини нацистської Гітлером. Ми розуміємо, після яких слів напередодні Путін там прочитав з листочка, нібито сам не знав, що хотів. Давайте ось з цього розпочнемо, точніше продовжимо нашу розмову. Чому вийшов Путін з цими заявами? Він хотів, щоб про нього поговорили, і чи будуть говорити про його заяви на саміті?
Ну, <clears throat> перше, на що я звернув увагу. Він вийшов з достатньо слабкою позицією. Да? Він почав старі наративи давати, притом такі, які він прекрасно розуміє. От він виступав перед представниками Міністерства закордонних справ Російської Федерації.
Так.
Я уважно дивився на обличчя дипломатів, які вони не є російські там чи аркастановські, але це люди, ну, більш-менш інтелектуально підковані, розуміють ситуацію реальну. І великого оптимізму і великої надії на якесь світле майбутнє я не побачив в їх очах, тому що вони реально оцінюють обстановку, вони реально знають ситуацію, яка є. Це перше. Друге, те, що запропонував Путін, ну фактично це він показав свою слабкість. Він, по-перше, на внутрішнє споживання це сказав. Він же повторив знову ту ж мантру. Хай виводять українських військових з суверенних українських територій. Тобто фактично віддати наших людей, українців, на поругання нацистським російським військам. Да? Ну, це у сумасшедшого не вкладається в голові, навіть у сумасшедшого. Надалі він знову починає денацифікація, демілітаризація і нейтральний статус, не вступ в НАТО. Да вже ця заїжджена платівка нікого не здивує і ніхто не буде на це реагувати. І була реакція, ви бачили, і американців, була реакція українського МЗС, була реакція президента України Зеленського і так далі. Фактично, це для внутрішнього споживання. Якщо він думає, що це ультиматум, ніякі ультиматуми вже не працюють. І я думаю, якщо б у нього була сильна позиція, і він знав, що за ним є якась потужна сила, фінансові інституції, там якісь союзники серйозні, а не Китай, який ситуативно допомагає Росії і фактично удавлює її як удав, да? То це він показав свою слабкість своїм цим виступом. Я тільки так бачу. Я думаю, він би взагалі не от якщо б він взагалі не виступив і проігнорував це питання, да, це б
Було б краще. Мало хто, можливо, звернув увагу, але я більш ніж переконаний, що ви так точно, на слабкість ось цього ультиматуму. Він не сказав, ось зробіть те, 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 але якщо ви не зробите, я тоді зроблю що? Він сказав, якщо ви ось цього всього не зробите, то, ну, апелюючи до Заходу, то ви будете винні там щось в продовженні ескалації і так далі. Тобто не було ось цього ультимативного «але якщо, то я там, не знаю, щось зроблю». І це і показало слабкість.
Ну, він же прекрасно побачив ситуацію на Великій Сімці. Він прекрасно почув сигнал і Росії, і Китаю.
Він побачив серйозні санкції, які були додатково введені проти московської біржі, яка фактично обмежує доларові розрахунки у Російській Федерації. Це дуже така серйозна ситуація для Росії. Плюс він побачив дуже серйозну консолідовану позицію Заходу стосовно економічної, фінансової, військово-технічної допомоги України. Він побачив підписану угоду безпекову з Сполученими Штатами і Японією, яка фактично, ну, це мост, один з мостів до вступу в НАТО. І фактично гарантування достатньо. Я розумію, є критики угоди, говорять, що зміниться президент Сполучених Штатів, він, тому що вона не ратифіковується Конгресом, але в принципі ми не можемо на 100% говорити, що якщо умовно прийде Трамп, да, він відразу її анулює або не буде її виконувати. Да? Тобто тут така ситуація, тому що там дуже багато противаг і протидій в Сполучених Штатах. Да? Є ще Конгрес і є інші інституції, які можуть не дозволити це зробити. Да? Ну, на кшалт, наприклад, Ізраїльської угоди чи іншої угоди, да? Де фактично є багато факторів. Тому, почувши ці нюанси, зрозуміло, <clears throat> що Росія опинилася в дуже складній ситуації, взагалі в дуже складній ситуації. Тому якихось ультиматумів говорити, що якщо ви так не зробите, то ми там пойдемо великими арміями далі завойовувати частини території, чи ми будемо в Європу заходити. Нема ж, бачите, цієї риторики. Прибалтика, Польща, ядерна риторика кудись зникла. Розумієте, вони прекрасно розуміють, що всі ці пугалки давно пройдені, давно Захід зрозумів всю реалістичність ситуації, яка є в Росії, і консолідувались максимально всі країни, члени Сімки, а це найпотужніші економіки світу і найпотужніші армії світу.
А як думаєте, що буде Росія робити після глобального саміту миру? Безумовно, сьогодні будуть лунати багато заяв, багато важливих рішень для України, для миру в Україні. Натомість, знову ж таки, пам'ятаємо, що допомагав Китай зірвати Росії це проведення цього саміту миру. Чи можемо, скажімо так, спостерігати, що після глобального саміту миру РФ і Китай зроблять певний свій якісь домовленості, саміт, альтернативу якусь,
Альтернативу якусь.
Ну, вони будуть робити, да, ви ж знаєте, цей варіант Китай, Бразилія, Південна Африка, там десь приблизно ще 20 країн, які підтримують.
так?
Ну, це ті країни, які залежать від Китаю, да, і в політичному, і в економічному плані, і так далі, да, які дивляться на Китай, як на...
Ну, майданчик БРІКС вони зможуть використати як таку стартову платформу?
Я думаю, ні. Ми повинні розуміти, там є Індія
Ну, ось Індія
Так.
і так далі.
так.
І тут, а Індія конкурент Китая, там є дуже багато факторів. Не буде можливості зробити це. Не буде. Ми бачимо по представництву уже на сьогоднішній день на саміті в Швейцарії, Що іншого серйозної альтернативної площадки, яка могла б якусь альтернативну мирну ініціативу розглядати, ми не бачимо. Тому що тут фактично окреслені всі основні позиції, які є в реалістичному часі. І ядерна безпека, і продовольча безпека, гуманітарні питання, повага до суверенітету, територіальної цілісності, статуту ООН. Про що ми можемо говорити? Яку альтернативу може запропонувати Китай, Бразилія? Заморозити конфлікт, не дати можливість отримати репарації і компенсації за ті злочини, які Російська Федерація створила на території України, і так далі, я думаю, навряд. Плюс Європа дає сигнал чіткий Китаю, що не Європа розпочала цю війну, а Російська Федерація дестабілізувала ситуацію в Європі, поставила, про що говорили б Сі Цзіньпіну особисто і Урсула фон дер Ляєн, і Макрон, і Шольц. Загроза безпекової ситуації сьогодні в Європі номер один питання. Не номер один є питання торговельно-економічної співпраці, сталого розвитку, як це декларує Китай, а для Європи питання безпеки. І ці лідери європейські, основні європейські лідери, вони про це заявляли Китаю. І тому Китай повинен зрозуміти, що питання безпекове буде стояти номер один, і повністю весь західний світ буде консолідовано допомагати Україні завершити цю війну справедливим миром і по можливості максимально відновити суверенітет і територіальну цілісність України і забезпечити Україні реальні гарантії безпеки. Ну, найбільш реальні гарантії безпеки для України тільки членство в НАТО.
Так. Ось що буде після цього саміту, це теж цікаво, тому що в ЗМІ багато інформації, що, можливо, на осінь планується другий раунд в Саудівській Аравії, згаданий вам, і не випадково так нещодавно президент спілкувався, зустрічався зі спадкоємним принцем Мухаммадом бін Сальманом Аль-Саудом. До речі, Путін у 23-му році наприкінці теж мав зустріч, і Саудівську Аравію з Росією теж пов'язують і певні економічні зв'язки. Чи не настільки вони важливі є?
Ні, значить, щодо саміту можливого восени в Саудівській Аравії, це з якихось закритих європейських джерел про це було сказано. Ніхто про це не говорив.
На офіційному рівні так.
Ні в Саудівській Аравії, ні в Європі я не чув цих повідомлень. Це треба почекати і подивитись. Можливо, Саудівська Аравія хотіла б виставити себе, як вона позиціонує як лідер регіону, як країна-член двадцятки і країна дуже, ну, з потужними амбіціями, да, на сьогоднішній день. І в першу чергу лідерство в регіоні Близького Середнього Сходу. Що стосується візиту президента Зеленського, ми бачили, в Джидді його прийняв напередодні великого свята і так далі, прийняв кронпринц. Це дуже великий варіант Поваги до українського президента, де були обговорені питання і двосторонніх стосунків, гуманітарні питання, мирні ініціативи України. І ми бачимо присутність міністра закордонних справ Саудівської Аравії в Швейцарії. Це дуже великий варіант. Щодо Путіна і Саудівської Аравії, я б взагалі тут би, зрозумійте, Саудівській Аравії Росія цікава в рамках ОПЕК+. Для регулювання збільшення, зменшення добичі нафти і формування ціни на нафту.
Цін на нафту.
Але Росія в рамках ОПЕК+ не виконує своїх зобов'язань. Вона до цього часу не може предоставити адекватних даних для того, що ОПЕК+, наскільки вони знизили, чи збільшили, чи взагалі яка у них ситуація в нафтовій галузі. Вони цього не можуть. І, до речі, там же було два візити, ви пам'ятаєте, наприкінці 23-го року.
Так.
Був державний візит в Об'єднані Арабські Емірати, де його прийняли там з верблюдами, з лошадьми, со всіми помпою.
Помпезно.
Да? Хоча нічого в реалістичних питаннях. Емірати – це країна, стратегічний партнер Сполучених Штатів, Великої Британії. Давайте відверто говорити в історичному плані. А Саудівська Аравія достатньо холодно його сприйняла. І плюс там він ляпус допустив дуже серйозний, коли він мав перемовини з кронпринцем. Він же дуже любить завжди сказати, як спадкоємець Радянського Союзу, що вони визнали Китай першими і так далі. І тут він ляпає язиком, що вони визнали незалежність Саудівської Аравії. І кронпринц його сразу прервав. Каже: вибачте, ніякої незалежності ви не визнавали. Ви визнавали об'єднання королівства Неджа і Хіджаза і об'єднаних територій в 26-му році. А потім це вже стало королівство Саудівська Аравія в 32-му році. Отакі ляпаси дипломатичні є. Розумієте, як це все ставиться? Тому Саудівська Аравія – це країна, стратегічний партнер уже практично 80 років Сполучених Штатів, Великої Британії, Західного світу. Працюють технології, працюють угоди певні дуже серйозні і так далі. І з Росією жодного проекту глобального немає, не існує. Плюс всі країни Затоки Арабської і Перської, вони всі знаходяться на озброєнні західного зразка. Сполучені Штати, Велика Британія, Франція. От і все. Тому тут про щось говорити і пов'язувати Росію там з цими країнами неможливо. Вони можуть з ними розмовляти, можуть його дуже прекрасно приймати, але в реалістичних моментах це країни, які дивляться тільки в ту сторону.
А взагалі, от яке майбутнє, на вашу думку, має майданчик під назвою «Глобальний саміт миру»? Чи будуть надалі подібні зустрічі відбуватися? Чи, на вашу думку, будуть розглядатися інші положення із формули миру Зеленського?
Звичайно, продовження буде обов'язково, але от ви знаєте, це продовження в першу чергу залежить від головного дипломата від нашого солдата. Да? От тут дуже важливий фактор – це наші збройні сили, які фактично дають нам силу, нашим реальним дипломатам, робити порядок денний таким чином, щоб ми виходили на дійсно досягнення справедливого миру. Як тільки буде більш серйозна ситуація на полі бою, на фронті і так далі в нашу сторону, це дає підставу дипломатам підшвидшувати процес для того, щоб ми отримали справедливий мир, наступний дипломатичний майданчик, де всі і країни Заходу, і глобального півдня, і інші побачать, що Україна сильна не тільки в політико-дипломатичному плані, не тільки сильна підтримкою своїх партнерів, але вона внутрі своєї країни під час такої війни може робити чудо, яке, ну, всі думали, що проти Росії ніхто не може воювати. А ми зупинили агресію раз, важкою кров'ю, важкими нюансами, але ми самостійно, фактично на сьогоднішній день, ну, при допомозі західних партнерів відновлюємо суверенітет і територіальну цілісність нашої країни і захищаємо наших громадян. Тому це теж дуже буде грати дуже важливу роль для майбутніх дипломатичних майданчиків.
Рано чи пізно на одному з таких самітів має бути присутня Росія. І за якого представництва, і за яких умов?
Звичайно, тому що ну, як може завершитись війна? Війна може завершитись мирним договором, <laughs> війна може завершитись без мирного договору.
Капітуляції.
Ви ж прекрасно розумієте, наприклад, Японія і Радянський Союз.
Ну так. І до Союз.
До сьогоднішнього часу нема мирного договору. Або капітуляція, да? Хто її буде підписувати, хто буде брати участь в цьому процесі. Я думаю, що навряд чи Путін сам безпосередньо буде учасником якихось перемовин з Україною, з нашими партнерами. І я думаю, хтось буде з них якесь інше представник. Да, звичайно, буде цей варіант, тому що по-іншому, ну, от давайте уявимо теоретично, да? Ми відновили суверенітет, територіальну цілісність, а як далі вести діалог, яким чином далі завершувати війну і хто поставить крапку? Ну, можуть ці країни поставити крапку, але повинна якась ситуація бути із Російською Федерацією. Да? Ну, повинна якесь від них, чи вони будуть далі продовжувати воювати. А нам потрібно визначати наш статус, визначати нашу майбутню безпекову складову, вступ в НАТО і так далі. Ці всі фактори теж впливають.
Ну так.
І як ми будемо отримувати компенсації за агресію, за злочини, які створила Росія на території України. Тут дуже багато питань. Дійсно, Росія буде залучена по-любому, але який рівень, я вам зараз не можу сказати. Зараз дуже важко це змоделювати, цю ситуацію. Але я думаю, це не буде Путін.
Угу. Це буде інша особа.
Хтось інша, якась інша особа, чи міністр закордонних справ, чи якийсь спецпредставник, чи може якийсь військовий. Я не знаю, хто це буде, але це треба буде дивитись по ситуації, яка буде розгортатися і на полі бою, і в загальному глобальному просторі світовому.
Ключове, що ви зазначили, що головний дипломат – це наш солдат. Ми сьогодні теж спілкувалися, ми завжди спілкуємося з нашими військовими, ставили запитання, як їхнє бачення і їхні очікування від цього саміту, і вони наголошували, ми розуміємо, що там одномоментно практичного результату не буде. Але найголовніше, що Захід зараз допомагає зброєю, і після величезної паузи від Сполучених Штатів, ну нарешті, так, ми маємо ось таку можливість. Наскільки ми, незалежно від того, що буде зараз на саміті, будемо залишатися у фокусі уваги Заходу, і наскільки стабільною буде ця підтримка?
Ну, це ми бачимо по результатах сімки. Ну, дивіться, номер один питання фактично вже перейшло в технічну фазу виділення Україні 50 мільярдів доларів на відсотки заморожених активів.
Це заморожені активи, так.
Це дуже велика перемога і дуже велика ситуація. Юридично, практично питання вже вирішено американськими лоєрами, юристами американськими. Далі тут уже є технічні процедури по європейських питаннях, тому що Європа дуже обережно до цього ставиться, але я думаю, та ж Джорджа Мелоні заявила, що вона була дуже здивована, що це вже вийшло в практичну політичну площину вирішення питання. Далі ми почули повністю запевнення в тому, що всі країни НАТО будуть допомагати Україні, що всі країни Сімки будуть допомагати Україні військово-технічно, фінансово, економічно, гуманітарно і так далі.
Це важливо.
Далі ми бачимо ситуацію з підписанням тих же, знову-таки повертаюсь, безпекових угод, в яких прописані всі ці механізми, і обмін розвідданими, і спільне виробництво озброєння військової техніки, і надання фінансової, економічної допомоги і так далі.
Угод.
Все це є, і все це нам дає надію, можливість на те, що ми повинні виграти в цій агресивній війні Росії проти України. І будемо на це сподіватися, тому що я дивлюсь, що оцей каток, який запущений Заходом, він стояв на паузі, але зараз він пішов таким чином, що зупинити його вже буде неможливо.
Угу. Я ж у свою чергу хочу додати, що Китай в ООН закликав Україну і Росію піти на зустріч один одному. Про це заявив заступник постійного представника Китаю при ООН Ген Шуан. Далі цитую. Зброя може покласти край війні, але вона не принесе тривалого миру. Китай закликає сторони конфлікту продемонструвати політичну волю, піти на зустріч один одному і якнайшвидше розпочати мирні переговори, щоб досягти припинення вогню і покласти край бойовим діям. Яка ваша думка з цього приводу? Зокрема, заява, ну знову ж, від Китаю очікувати інших якихось заяв не варто, натомість.
У Китая, давайте так говорити, для Китая є тільки китайські власні інтереси. Для них це сьогодні вигідно, така ситуація, і вони будуть транслювати оцю позицію. Притом вона так красиво написана в таких східних варіантах сталого розвитку, миру в всьому мирі і так далі, і так далі. Треба припиняти бойові дії. І, в общем, якщо прочитати Сіньхуа чи Global Times, чи іншу якусь китайську пресу, ми це побачимо конкретно, що вже хочеться плакати. Да? А з іншого боку, що їм потрібно? Їм потрібно зберегти фактично режим Путіна в Росії. Чому? Тому що це для них прогнозований варіант отого удавлення удавом от тих бандерлогів, з яких вони висасують все, що їм потрібно. Нафту, газ, ліс, поліметали, використовують Тихоокеанський флот для конвоювання логістичних шляхів своїх і так далі, дуже багато. Плюс забирають останні розробки, які були ще радянські, військово-промислового комплексу, науково-технічних засобів, космосу. Це Китаю потрібно. Але це можливо тільки тоді і в тому варіанті, коли є для них прогнозований диктатор, такий як Путін, який буде схиляти голову перед Сі Цзіньпіном, як перед сувереном васал і так далі. Оцей варіант вигідний.
Так.
І тому це позиція Китаю.
Пане Євгене, ми дякуємо вам за участь у нашому етері. Дуже глибокі думки, глибокий аналіз. Спасибі. Сподіваюся, нашим глядачам було так само цікаво, як і нам з моєю колегою Альоною.
Так.